Вітаю вас, малята, і запрошую на прогулянку. Сьогодні ми будемо спостерігати за явищем, яке називається, а відгадайте но як? Хмара сива все місто накрила. Я впевнена, що ви назвали правильно. Це туман. Що ж таке туман? Туман – це дрібненькі крапельки води в повітрі. А ще можна сказати, що це хмарка, яка утворилася дуже низько над поверхнею землі. І немає ніякої різниці між туманом і хмаркою в небі. З'являється, діти, туман тоді, коли холодне повітря опускається на теплу поверхню землі. Або навпаки, тепле повітря опускається на холодну землю. Туман – це вид опадів. Сьогодні туман густий, і ми спостерігаємо, як він осідає крапельками води на гілочках дерев і кущів, на голочках ялинки, на голках сосни, на вітах ялівця та на травичці. Туман – це явище в неживій природі, таке цікаве і загадкове.